В інтересах слідства наразі не можу вам нічого сильно розказати. На даний час триває ряд обшуків, в тому числі і в службових кабінетах посадових осіб, і в тому числі числа керівництва Ужгородської міської ради, за фактами вимагання неправомірної винагороди, в тому числі і за сприяння в прийнятті відповідних рішень на сесії Ужгородської міської ради по так званих земельних питаннях. Більше як двоє, я думаю.
Обоє працівники міськради?
Не можу вам про це говорити.
Можете назвати якісь прізвища?
На даний час не можу, оскільки вказаним особам навіть ще не повідомлено про підозру.
Заступника Іштвана Юлісовича Цапа був проведений обшук. Перед обідом до нас завітали співробітники з прокуратури і Служби безпеки. Повідомили, що у них є ухвала суду про проведення ряду слідчих дій, там про виявку документів, про проведення обшуку в службових кабінетах міської ради.
Йшлося на офіційному сайті про вилучення коштів у посередника двадцять тисяч гривень. Чи ця людина має відношення до міської ради, чи це є працівник?
Знаєте, я не знаю.
А про суми?
Також наразі в інтересах слідства я не можу цього називати, оскільки тривають, на даний час тривають обшуки, можливо, на них будуть віднайдені якісь грошові кошти.
А щодо посередника також є інформація, що затримали наш.
Також не можу спростувати цю інформацію.
Це оперативне відпрацювання чи було джерело інформатор?
Не можу вам про це сказати.
Розкажіть нам, може, бодай щось.
Те, що можна сказати.
Ну, все, що я міг вам сказати, я вже сказав.
Їм необхідні документи, які вони просили, надані, вони там з них, ну, роблять копії чи відбирають оригінали. Все, що їх цікавить, ми їм надали, і в такому режимі ми працюємо далі.